Інформаційний підсумок середи двадцять шостого липня. Про все, що сталося протягом минулої доби у Дніпрі та області, розкажуть мої колеги. В студії працює Владислав Малько. Вітаю вас. І сьогодні у випуску про таке. З початку місяця екосистеми Дніпропетровщини горіли більш ніж чотириста шістдесят разів. Надзвичайна пожежна небезпека на Дніпропетровщині. Чому Дніпро називають столицею кол-центрів? Та чому не вирішують питання шахрайства міжнародного рівня? Дивіться сьогодні у випуску. Вбита за любов до України. У Дніпрі одна з вулиць носить ім'я Алли Горської. Саме вона продовжує наш цикл сюжетів про перейменування топонімів міста. п'ятсот вісімнадцята доба протидії збройної агресії Російської Федерації. Наші сили оборони наступають на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Протягом минулої доби відбулось двадцять шість бойових зіткнень. Російські військові чинять потужний опір, переміщують підрозділи та війська. У той час активно застосовують резерви. Більш докладніше про ситуацію на фронті у нашій традиційній мапі.
Згідно з інформацією Генштабу, ситуація на фронті виглядає так. На Куп'янському напрямку наші захисники тримають оборону. Противник завдав авіаційного удару в районі Новоселівського, що на Луганщині. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали шість населених пунктів Харківщини. На Лиманському напрямку противник безуспішно вів наступальні дії в районі південніше Діброви, що на Луганщині. Під артилерійські обстріли потрапили п'ять населених пунктів. У той час на Бахмутському напрямку наші захисники успішно відбили атаки противника. Ворог завдав авіаційних ударів в районах трьох населених пунктів Донецької області. Під ворожі артилерійські обстріли потрапили ще понад десять населених пунктів. На Авдіївському напрямку під щільним вогнем авіації та артилерії противника наші захисники успішно відбили атаки російських військ в районі Авдіївки. У той же час ворог обстріляв з артилерії понад десять населених пунктів. А на Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районі міста Мар'їнка. Також на цьому напрямку ворог завдав авіаційних ударів, а під артилерійські обстріли потрапили населені пункти Донецької області. На Шахтарському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районі Донецької області та ще понад десять населених пунктів обстріляли. У той час на Запорізькому та Херсонському напрямках противник робить все, аби не допустити просування наших військ. Окупанти завдали авіаційних ударів в районі Запорізької області та ще понад тридцять населених пунктів потрапили під ворожий обстріл.
Функціонування державних реєстрів можуть відновити у Нікополі. Громаду внесли до переліку територій активних бойових дій, де працюють державні електронні інформаційні ресурси. Тепер місцеві мешканці матимуть змогу оформлювати угоди, заповіти, видавати довіреності, оформлювати спадщину землю, а також користуватися іншими послугами. З початку липня в екосистемах Дніпропетровщини сталося понад чотириста шістдесят пожеж. Вогонь охопив триста тридцять п'ять гектарів. Палали ліси, суха трава, сільгоспугіддя та сміття. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Зокрема, з початку літа в екосистемах області сталося понад сімсот шістдесят пожеж. Вигоріло майже чотириста двадцять гектарів. В Дніпро ОВА додають, у період військового стану навмисні підпали екосистем прирівнюються до диверсій і сурово караються. Порушників очікує штраф до двадцяти однієї тисячі чотириста двадцяти гривень. Передбачена й кримінальна відповідальність – ув'язнення строком від десяти до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна. Дніпро – столиця кол-центрів України. Так жартома кажуть про наше місто, натякаючи на масштаби кібершахрайства. Це коли вам телефонують начебто з банку та випитують закриту інформацію стосовно вашого рахунку, або вимагають зробити якісь дії з грошима на рахунку. Після чого абонент, як правило, втрачає свої кошти. За неофіційною інформацією, Дніпро лідирує за кількістю кол-центрів, з яких телефонують шахраї. Тепер це нарешті помітили на всеукраїнському рівні і вирішили дати бій проблемі. Про шахрайство міжнародного масштабу розкаже Сергій Філіпов.
Проблему кол-центрів вже обговорюють у стінах парламенту. Мовляв, як докотились до того, що виманюють вже на міжнародному рівні. Шахрайська діяльність пішла на експорт. Телефонують не тільки до Росії та Білорусі, а виманюють кошти у країнах Європи. Мовляв, не про таку євроінтеграцію ми мріяли.
Зріст ми бачимо з вас по відношенню до минулого року з вісьми тисяч семисот кримінальних правопорушень до шістнадцяти тисяч п'ятисот тридцяти п'яти кримінальних правопорушень.
Кол-центри вже називають проблемами національної безпеки та катастрофою всеукраїнського масштабу. Туди залучають молодь, при цьому жертвами часто стають люди, які перебувають у складних обставинах – пенсіонери, переселенці та військові. Хоча загалом пошесть телефонних дзвінків мало кого обійшла стороною, а скромна статистика від правоохоронців вже висміюється в мережі.
Дайте хтось відповідь, хто може сказати, скільки кол-центрів шахрайських працює сьогодні у Дніпрі?
Те, що ми зараз розуміємо, це дванадцять.
дванадцять шахрайських кол-центрів у Дніпрі, так?
Громадський активіст Денис Селін впевнений, лік таких кол-центрів у Дніпрі вже давно перейшов на сотні, а об'єми діяльності вже наближаються до галузевих масштабів.
Казати, що вони знають про дванадцять, ну, я б сказав так, що вони знають, що їм не належать дванадцять. Тобто це скоріш за правду. А те, що в нас більшість кол-центрів кришуються мафією, криміналом і частина з них опосередковано пов'язана з поліцією, тобто, ну, це факт, це всі бачать.
Жертвами шахраїв мало не стали знайомі волонтера Віталія Жиганського. Вони збирали кошти на допомогу військовим. Їм теж зателефонували начебто з банку, аби зняти певні обмеження з рахунку. Довіру викликала конфіденційна інформація, яку називав волонтерам цей шахрай. За словами Віталія, знайомі зрозуміли, з ким мають справу, і гроші вдалося зберегти. Однак у цій ситуації залишаються питання. Наприклад, звідки шахраї володіють інформацією, доступ до якої має бути лише у співробітників банку.
Можливо, це працюють якісь екс-працівники банків, можливо, якось є доступ до якоїсь бази, і на що треба звернути нашим банкам увагу, тому що це ж вкладники.
Нам вдалося поспілкуватися з жінкою, яка працювала в одному з дніпровських кол-центрів. Це сучасний офіс під охороною у центрі міста з комп'ютерами та гарнітурами для дзвінків через мережу інтернет. Каже, усю необхідну інформацію отримувала від своїх керівників. Потрібно було лише продзвонювати по базі та маніпулювати потенційними жертвами.
Треба налякати, зманіпулювати, що в тебе заберуть зараз кошти, ти залишишся без них, взагалі в тебе заблокуються всі картки без, е, без права на відновлення, і тебе внесуть в реєстр шахраїв, бо, бо в твої картки проводяться якісь несанкціоновані дії.
Усі, з ким нам вдалося поспілкуватися, впевнені, для вирішення проблеми з кол-центрами немає ні політичної волі, ні мотивації правоохоронців. А без цього шквал шахрайських дзвінків не зупинити. Сергій Філіпов, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
Кліщовий бореліоз, або ще як називають хвороба Лайма. Її виявили у двох дітей з Кривого Рогу. У хлопчиків шести та семи років укуси кліща спричинили інфекцію. Як повідомили криворізькі лікарі, одного з постраждалих кліщ укусив за кордоном у Польщі, іншого в Софіївці на Криворіжжі. На тілі хлопчиків помітили висипи через півтора місяці після укусу, які характерні лише для хвороби Лайма. Наразі їм призначено діагностичне дослідження та лікування. Напередодні Дня медичного працівника до Сурсько-Литовської амбулаторії привезли гуманітарну допомогу. Волонтерську місію виконали представники благодійного фонду «Крила братерства» за підтримки німецької організації ю ей Donation та фонду «Українська перспектива». Серед доставленого продуктові набори, засоби гігієни та генератор. За словами волонтерів, підтримувати медичні заклади в сучасних умовах важливо. Більше про допомогу для Сурсько-Литовської амбулаторії розповість Максим Фандій.
Більше п'ятдесяти років у медичній галузі сімейна медсестра Любов каже, гуманітарна допомога для лікарень дуже важлива, адже за сприяння волонтерів під час зимових блекаутів світло не вимикали. Проте до наступної зими готуються посилено, тож генератор від благодійного фонду «Крила братерства» та німецького фонду Ukraine Donation – вагома підтримка.
Ми дуже вдячні за таке, ну, такий підхід до нашого центру сімейної медицини. Ми навіть не чекали такого, а от нам всі допомагають. І, і надіємося, що буде все добре в нас.
Благодійний фонд «Крила братерства», залучивши німецьку організацію Ukraine Donation, змогли знайти іноземних спонсорів та доклали власні кошти. Їх витратили на продуктові набори, засоби гігієни та найнеобхідніше обладнання, зокрема генератор.
Головуючим німецького фонду U A Donation є вихідець з Дніпра Всеволод Нускін, який вже тривалий час проживає у Німеччині, і через складну ситуацію в Україні зараз він не став осторонь. Після перших блекаутів і вже стало зрозуміло, що є потреба, і цю потребу фонд став закривати залученням спонсорів і власним коштом.
До гуманітарної підтримки Сурсько-Литовської амбулаторії також долучилися представники блоку Вілкула «Українська перспектива». Депутат Дніпропетровської облради Михайло Разгоняєв ділиться, центр був відкритий в травні цього року, тому особливо потребує уваги волонтерів.
Сьогодні разом з благодійним фондом «Крила братерства» ми привезли генератор, продукти, засоби гігієни до Центру первинної медико-санітарної допомоги Сурсько-Литовської громади.
За словами директора тамтешнього центру первинної медико-санітарної допомоги, в лікарні є багато актуальних потреб, однією з яких в умовах воєнного стану є генератор. Тож колектив лікарні ділиться, дуже вдячний волонтерам за такий подарунок.
Існування альтернативних джерел електропостачання дозволяє безперервно надавати медичну допомогу мешканцям громади, переселенцям, які звертаються до нас у медичний заклад. Тому велика подяка за наданий такий подарунок.
Під час війни лікарі роблять не просто важливу справу, а героїчну, зазначають благодійники. Тож їх підтримка, особливо напередодні Дня медичного працівника, найменше, що можуть зробити волонтери. Максим Фандій, Тарас Іванов, новини дев'ятого каналу.
Місяць тому в Чечелівському районі Дніпра з'явилася вулиця Алли Горської, української художниці та дисидентки покоління шістдесятників. Її життя було сповнене творчості, любові, турботи про друзів. Водночас фахівці констатують, історія Алли Горської надзвичайно болісна і трагічна. Чому її ім'я заслуговує на пам'ять у наступних поколінь, розкажемо у нашій постійній рубриці «Перейменування топонімів Дніпра».
Колишня вулиця Наримська у Дніпрі понад місяць тому перейменована. Зараз артерія носить ім'я видатної української художниці та діячки громадського руху Алли Горської.
Алла Горська народилася в Ялті, в родині дуже заможній, номенклатурного працівника і абсолютно російськомовній. Батько її працював директором різних кіностудій. Вона матеріально настільки була забезпечена, що на заняття, а вона вчилася і закінчила Київський художній інститут, її доставляло авто. Але з початком Хрущовської відлиги вона повністю занурилась в українське національне життя. За висловом її онуки, дуже влучним, в Алли Горської стався бурхливий роман з Україною.
Аллі Горській було більше тридцяти років, коли вона перейшла на спілкування українською. Це було її свідоме рішення, підкреслює науковиця Світлана Івлева.
В тисяча дев'ятсот шістдесят першому році Алла Горська разом з Василем Симоненком і Лесем Танюком організували клуб творчої молоді «Сучасник», навколо якого і гуртувалася українська інтелігенція. В шістдесят третьому році вона була серед ініціаторів покладання квітів біля пам'ятника Тарасові Шевченку в день його перепоховання двадцять другого травня. І з цього року це стало традицією. І ясно, що радянська влада в цьому вбачала велику проблему.
На рівні з активною громадською діяльністю Алла Горська виявляла свій художній талант, працювала в різних техніках, проте чимало робіт художниці були знищені за радянських часів.
Можна побачити її роботи в різних музеях. Але хочу окремо сказати про її мозаїки, бо стверджують дослідники, що в мозаїці дозволялося трохи більше, ніж живопис. Ті її роботи, які залишилися в Києві, були знищені. А от вона багато працювала на Донбасі, в Донецьку і в Маріуполі. І ці роботи вони уціліли. Ненависть російської радянської влади до українського наздогнала Аллу. І вже під час цієї війни в Маріуполі були знищені дві найкращі мозаїки.
Алла Горська постійно дбала про своїх друзів та однодумців, підтримувала родини політв'язнів, організовувала зустрічі з тими, хто повертався з таборів.
Вона листувалася з в'язнями, вона підтримувала їх матеріально, підтримувала їхні родини, вона зустрічала їх, вона відвідувала їх, при тому, що вона знала, що її не пустять в табір. Вона просто стояла біля воріт, і ті друзі, до яких вона приїхала, вони бачили її. І це надавало їм сили боротися за своє життя.
І це дуже дратувало спецслужби.
У квітні тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року Алла Горська поставила свій підпис під листом-протестом ста тридцяти дев'яти діячів науки і культури до керівників ес ер ес ер з приводу незаконних арештів і закритих судів над дисидентами.
Тучі згущалися, Хрущов пішов у відставку, влада мінялася, і над нею, над всіма підписантами цієї заяви був встановлений нагляд. Батька Алли попереджали, що з нею панькатися не будуть. Вона була вбита в Василькові. Досі сперечаються, хто саме її вбив, як називається ця інституція, або це спецслужба, або якась інша служба. Ну і як би не називалася ця служба, беззаперечно одне, що для радянської і для російської влади бути українцем – це злочин, який карається знищенням.
Науковці закликають вдумливо ставитися до сучасних назв артерій Дніпра та вшановувати пам'ять видатних українців. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
Таким побачили цей день журналісти дев'ятого каналу. Більше інформації на сайті. Також постійно оновлюється стрічка новин на наших офіційних сторінках у соцмережах. Для зв'язку з редакцією працює телефон гарячої лінії. Нехай цей вечір буде спокійним, а ранок добрим. Побачимось.